Дуже поширений запит, як робити візуалізацію цілого маленького приміщення. От, наприклад, у нас є тут ось таке приміщення. Це зазвичай санвузли, зазвичай це ванна, туалетна, гардероб може бути. Тобто це невеличке приміщення, і якщо ми хочемо все побачити, треба відійти. Не дай Бог. От буває такий ще баг, ну не зовсім баг, якщо ми стоїмо у стіні, і вона вже починає проявлятися нам, ось, але насправді ми ще у стіні, тому що коли поставити на рендер, то буде ось оце, бачите, така річ, що з'являється. Ми її іноді навіть не бачимо, але стоячи у стіні, ми можемо бачити приміщення, але на рендері буде чорне поле, таке повністю чорне. Ну, це зразу можна помітити, бо віконечко фактично не буде пропрацьовуватися і візуалізація дуже швидко зробиться. Які виходи з цієї ситуації? Є різні варіанти, і я бачила їх для різних програм. Ось авторкою цього підходу, такого імпровізованого, є Іра Щекун, моя учениця. Колись я поділюся її красивими візуалізаціями. Це для мене взірець для архікадівської візуалізації. Ось. А сьогодні покажу, як це можна зробити. От є невеличке приміщення у нас ось тут разом з колонами 2 метри на 1,70 м. Фактично нереально його побачити разом, щоб гарно проаналізувати. Тому ми робимо таку хитрість. Іра, як мені розповідала, робить так. Забирає стіну, відходить досить далеко і тоді з нормальною камерою все візуалізує. Тобто, щоб, ну, не треба робити це риб'яче око, чи навпаки, як там спотворювати кут зору. От, щоб було досить красиво, ми беремо, ну, тепер вже трішечки вдосконаливши цей метод, я пропоную обрати бігучу рамку, можна таку, ну, можна простеньку, до речі, ця працює на всі поверхи, оця, ось так я з цією <laughs> працювала, але немає різниці, якщо у вас один поверх, це фактично немає різниці. І далі аналізуємо, що ми хочемо побачити, тому що є такі от питання, якщо ми хочемо побачити, там, наприклад, цю душову, то тоді треба обвести приміщення так, щоб захопити. Але чи нам потрібно буде цей змішувач? Я думаю, навряд, бо я вже приглядала такий варіант. Я починаю ось тут, хоча, може, навіть і більше візьму, тому що якщо ми не захопимо двері, то тут буде біла площина. Ну, ніби, до речі, ми не будемо бачити навіть сусідніх приміщень, тому краще взяти ось так.
Звідси починаючи, хай буде більше трішки. І ведемо, ну, так, щоб захопити трішки стіни і, можливо, не дотягнутися, не захопити колону, бо я не хочу дивитися на колону. Клацаємо ось так. Я обвела таку площину і натискаю F5. <clears throat> Дивіться, що ми маємо. Маємо таку досить приємну картину. Ось, і налаштовуємо, зазвичай треба старатися налаштувати так, щоб це було на рівні людських очей. Ось я собі під'їжджаю якомога ближче. Насправді ArchiCAD поставить, ну, тут буде багато неба, ось, але можна так собі поставити. До ідеалу, я знаю, що є ще таке уточнення, ми можемо зайти на вигляд, параметри 3D-вигляду, налаштування 3D-проєкції, і ось тут у нас є кут, це висота, конус огляду. Я знаю, можливо, ви знаєте трохи ліпше, знаю, що 55-60 це для екстер'єру добре, 75 трохи забагато. От цікаво для інтер'єру, хто робив. То можна зараз, я поставлю 60, ми подивимося, яка різниця. Ось натискаємо ОК, зразу видно, ну, плоскіше трішки виходить, але, в принципі, ну, мені окей. Якщо у вас є якісь рекомендації щодо інтер'єрної візуалізації, то тоді пробуємо. Ну, якщо ставити там ще більші кути чи ще менші кути, тобто оці 50-60, вони якраз досить оптимальні. І щодо візуалізації, ось тут нам потрібно, я вибрала попередньо, у мене було освітлення всередині приміщення середнє фізичне, останнім часом воно мені дуже подобається, не дуже висно і досить класно працює. Ще спробувала ось тут середнє поставити якість, ну, до речі, можна поставити і вищі, кінцеві, високі. Ну, мені досить швидко, до речі, рендерило, ну, як відносно, як для рендеру, десь приблизно хвилин 10, може, від сили. Ось, тому поки що це залишаю. Рекомендація така, оскільки в нас тут немає цього стіни, ми розуміємо, що сонця багато не потрібно, тому я його дала, але трішки, може навіть і зменшити. Ось. Далі джерела світла, це є, причому в першу чергу це такі архікадівські, вони будуть увімкнені, якщо тут є бігунець. Якщо у нас є, наприклад, підсвітка, якщо ми брали текстуру лампа, то маємо включати. Ну, але тут вже треба бавитись. Наприклад, якщо нам треба нічна візуалізація, сонце вимикаємо. Лампи, якщо лампи потрібно, то вмикаємо їх, наскільки треба. Або вимикаємо, якщо тільки LED-підсвітка, і LED-підсвітку підтягуємо. Ну, до речі, треба буде колись спробувати записати таку ну, цікаву, ну, як люмінесцентні якісь ті лампи такі, ось цікаво, як буде в архікаді виглядати.
Але такий режим, в принципі, протестений, досить класно виглядає. І можна натиснути візуаль... І що тут ще в мене є? Я ставила досить високу якість 200 пікселів на дюйм. Ось таку річ я поставила. Бачите, все рівно ArchiCAD додає тло, оце все буде небо. Але зразу, щоб не очікувати до кінця, ось з такої картинки, це приблизно буде ось така картинка, треба її приблизити. Я знаю, що тут можна її відредагувати, я беру скріншотом, виходить ось така. Ну, на мою думку, це досить класний результат, як на ArchiCAD, в принципі, і ну, загалом теж можна таке розвивати і далі, звичайно, тому що це не є теж істина в останній інстанції. Ось, але, бачите, досить круто виглядає, досить гарно. Ну, тут вже питання, чи поличку закривати, як її закривати, там це все. Але таким способом ми можемо досить класно собі вибрати, звичайно, оцю стінку, цю нішу ми забираємо, гарно собі підріжемо. Ось, і таким чином це все можна досягати.